Всім привіт! Погодка просто кайф, подивіться. Сонце. Правда, сніга ціла куча, но я зараз іду на заброшку туди. В надеждах покататись. Кстати, вот тролейбус, на який міг би сісти і, в принципі, 100% поїхати в бомжопарк. В центрі міста наш скейт-парк. Але зараз подивимося, чи там сухо на заброшки. Я дуже на це надіюсь. Для тих, кому цікаво, чому я взагалі туди йду. Сам в зв'язку з змаганнями у Києві, на які я поїду. Бля, навіть тут сніг уже є. Це на цю хуйню. Щось мені. Мене це лякає. Он тут. Дивіться, все виглядає так. Ну, непогано, в принципі. Тільки тут не убрано. Може, навіть зараз тут буду прибирати. Я реально дуже хочу покататись. Кстати, до речі, дивіться, що тут є. Такі сходи. Кстати, дуже навіть катабельні. Ха. Якщо їх трошечки прибрати. Кстати, дай Бог, щоб зараз на третьому поверху так само було. Кончена перчатка лізе в камеру. Ух, і мені вже цікаво. Якщо там буде сухо, це буде просто перемога. Так що ось так якось виходить. Так що якось ось так. Блять. Так що якось ось так. Ти піздець, не можу сказати. Стоп, який це етаж? А, да, це він. Будь ласка, будь ласка, блядь. О. Блядь, чуть не йобнувся. О, ну, кстати. Непогано, я скажу так. Непогано. Типу, кататись можна. Ну що, зараз трошки розкатаюсь. Кайф. А цей сніг якось прибрати зараз чуть-чуть. І було б добре. А, тут навіть не мокро, бля. Зараз я позамітаю тут трошки. Єбуча перчатка лізе в камеру. Такий чисто life-влог. Дивіться, кстати, на мій самокат. Дроп-тест. Просто пушечка. Все грамотно, правильно склав. Дивіться, скільки треба було проставок. Фокусуйся. Що з камерою, блядь? Ладно, я думаю, ви зрозуміли всю цю серйозність. Подивіться просто на це реально. Це не сон. Шо?
Дивіться, тут це щось придумували, якусь типу грань, щось якийсь волрайдік. Просто тут на цьому споті катають ще самокатери. Як ви бачите, вони нормальні пацани, тому що спот на місці, тут чистесенько. Ну, да, ви вже поняли. Так що, даже дивіться, блядь, правила безпеки нахуй не нарушуються. Ти шо, бля? Так, давайте я зараз поприбираю. Так що да, любі друзі, дивіться от на це все. І розумійте, що це судьба. Це була судьба просто мені вийти сюди. По максимуму зробити все. Правда, в мене нога щось болить, я не знаю чому. Я якщо, дивіться, отако роблю ось цією ногою, я не знаю, чого в мене тут болить. <laughs> Я взагалі не розумію, з чим це пов'язано. Да. Але ладно, що тут вже поробиш. Так, я вже задовбався грати з цією темою, цими ногами. Треба побистріше. Ну, така розмінка міні починається у мене, в принципі. Все, коротше, я беру зараз доску якусь і буду пробувати вже нормально підмітати, бо це ніякі рамки, ніякі ворота. Ну-ка. Перевірка зйомки. Тільки щоб ти не впав, бля. Починається якийсь процес. Зараз я якось постараюсь тут зробити умови для запису відео. Отакий у мене штатив. Ладушки. Дивіться, як гарно. Перилка. Якщо чесно, я до цих пір у шоці від того, що тут так сухо. Так, а ну провірка тепер цього містечка. Дивіться цей штатив, акуратненько тако бем. І как? Бля, <laughs> що за хуйня? Сука, а ну, отак. Ти що гониш? Так ж нормально має все бути, блядь. Отакого, блядь. Не гони. Сучка маленька. Нема времени вже, заїбався крутитися. О. А ну, дивіться, що я зробив. <laughs> Це жесть, ладно. Ставимо акуратненько, от такого. А, це кирпич просто кончений, бля. Ладно. Так нормально? Пойдет. О. Ось так. Все. Розмінка основне. Бистренько. Розігрітись, розм'ятись, включитись.
Врешті-решт я перевзувся і я зрозумів. По-перше, да, вони на мене маленькі, але проблема в тому, що поролонка. Я коли вилазив звідти, там ще ці поролони, я тако якось криво наступив, вставав, і я вспомнив цю біль, да. Вспомнив, де я перший раз її відчув. Так що зараз буде обкатка кікера. Так, треба так качественно його поставити. О-о-о-о-о. Може, так буде діло. Сука, ну тупе, блядь. А ну, що там видно, я не бачу. Нормально видно чи ні? Ну тако, якби було, то було б взагалі клас. А якщо впаде, ладно, не впаде. Так, що це? От в мене не люфтить самокат. Даже віп вже робити приємно. Ну, надіюсь, не буду люфтити. Якийсь странний звук був перед цим. Щось напрягає мене таке. Вроді. Ого! Поки що трюки легенькі, просто по максимуму розм'ятись. Вся хуйня. О, да. Да. Блядська хуйня. Ого. Ого. Мені зараз неймовірно жарко, але при цьому трошки холодно в руки, так що. Фух, вже задишка. Без зупинок катаюсь. Ну це кайф. Даже такий спот бідний. Але коли в тебе нормальний самокат, то це кайф. А ну хоч знімаю там щось.
Я хочу переробити heel DS. <laughs> Не знаю, на що він мені. Коротше. Ну і manual. Застряг на мануалі на опобар. Просто я люблю, коли барчик ловиться в воздухі. А опобар не завжди виходить зловити. Думаю, зараз доберу. Я думаю, по звукам ви будете чути це. Ніхуя. Є, зробив. Ого. Да, хорош. Ого. Стоп, що це? Зламався цей, блядь, кирпич? <laughs> Це як? Ладно, похуй. О. О, да. Я тільки що сказав собі. Треба не ссати просто. О, походу, да. І, коротше, закрутив опобар і зробив одразу. Так що двигаємо далі. Що я хочу далі? Truck, опа, truck. Хочу два бара китком. Цікаво, зроблю з першої чи ні. Бо в мене з цим трюком були деякі проблеми. Зараз я перевірю, чи камера все ще знімає. Да, молодець, маленький, молодець. Ого, бачиш, яка. Щось я не хочу double bar, дивіться, що в мене, блядь, за хуйня. Еле, сука, крутиться. Що за хуйня? І люфтить уже трошки. Як це називається? Ладно. Ну, дроп-тест чуєте? Ладно, double bar трошки пізніше, коли рульова прийде в норму. Що за хуйня з моїми шнурками? Іменно на цьому капці, чого вони розв'язуються? Що за бред? Ну, щоб ви розуміли собі. Я думав, зараз, не дай Бог, я прийду сюди. Тут буде все в снігу. І я просто з самокатом піду назад додому. Це було б ужасно. Жахливо. Але все добре. Тільки чогось я думав, що в мене самокат вже не буде люфтіти. А там є маленький люфт. Ну він мізерний. Але все одно треба якось пофіксити, бо хуя. От зараз буде дуже цікаво, чи зроблю я з першого разу опа трьоху heel. Трьоху whip зробив, але не з першого разу. Зараз спробую. О, єба!
О, ні. В'їбав добре. Наверно, аж тормоз розкрутився. Чи хуй з ним, не так. В общем, я зробив бар, manual. І нахуй на front bri. Майже. Тільки, що це за трюк? Стоп. На scooter flip. Можна так сказати, похуй. Да. Ця попытка краще, але щось я дуже жорстко п'яткою зловив. Вдарився п'яткою. Що я взагалі тут розпинаюся на лайт-трюках? Да? Надіюсь, вам не скучно. А то я обіжусь, нахуй. Пишіть, скучно чи ні. Та їбать. Я перевірю, чи вам видно вообще, як це все происходит. А, то все взагалі прекрасно видно. Навіть <laughs> ото. Я в шоці. Окей. Keep going. Отак от я зроблю. Вам даже весь цей час було видно manual pad. Стоп, я ніби щось нарушив. Нормально. Ну, уж як можу. Стараюсь, як можу. Знімати нормально. О! Якось так странно увіз, я навіть не пам'ятаю, чи я колись так робив. Якось таку довернув. <laughs> Це що за хуйня? Не поняв, якийсь рофл. В кожному моєму відосі є якийсь свій рофл. Я думаю, одиниці з вас зрозуміли, про що я. Вот. В цьому відосі це шнурки, вже третій раз. Що за движ? Ого, я о, сука. Бля, це пізда. Їбать. Тільки що біжу, розганяюсь, і об їбучий тормоз в'їбався і спину так якось прогнув, блядь, кончена хуйня. Ого! О, це було добре. Я ж роблю правильно ж? Подікей. Туди треба дивитися. Да, все нормально. А ні. Я дивлюсь головою взагалі туди, але крутитись треба туди, правильно. Ще раз decade зроблю для балансу вселенної. Ого. Уже скоро щось не хочу взагалі крутитися. Що за движ? Йобана тварь. Ладно.
Так. Он зараз придумаю, де ти бачиш. Трьоха whip, все, вся ця хуйня, ну, дікейди, хуєйди. А, давайте тепер два віпа, два хіла. Будемо рости, рости. До речі, хто не вміє всі ці трюки, дивіться, в якому порядку я роблю, бо я роблю від найлегших до найскладніших. І можете так само вчитись. А взагалі вчіть трюки так, як вам йде. Бо комусь легше, наприклад, хтось спочатку навчиться whip на heel, а хтось два віпа. Да? Коли для мене я навчився whip на heel, тоді, коли вже два віпа вмів десь місяця три. Що я взагалі піздю? Що происходит зі мною? Я два віпа ще поставив на початку свого катання майже. Ну, спустя там рік десь, окей? А от whip на heel вже спустя два, наверное, чи навіть 3 роки. Так що да. Да, з першого точно. О.
Самоката один.
Що? Та ні, я. О, закрив. Дайте я перевірю, чи камера знімає. Щоб я не говорив тут сам з собою, як довбойоб. Так, нормально стоїть? Нормально. Підемо далі. О, блядь, сніг. Так, я тому сам тихенько зроблю full whip, ротор, full heel. І потім буду робити на цю тумбу. Full whip. Ідеально. Так, зараз я full heel спробую. Ідеально, ви бачили. Почнімо з full heel наверх. З full whip. Ну, раз я сказав full heel, давайте full heel. Ідеально. Ох, їбать. Ідеально. Опять сніг ти їбать. З тим трюком точно щось не так. Ладно, зараз я доберу. Кстати, я надіюсь, зараз ці наступні кілька днів сніг не буде більше вже йти. Та й дощ теж. Бо я хочу кататись тут. Ротор, злазь. Пробуй. Ого! Був би роз'їбав щось. О! Блядь.
Дуже шкода, що ви не бачите, але це свого роду така фішка. Ви можете тільки чути, я надіюсь, там нормально чути. В общем, я зробив на manual і ліг полежати. Ну що я скажу, не ідеально, але зробив. Це разок. А це вже ідеально. Це роблю третій раз і вже зроблю наверх. О, сука! Ебать. Бля, я не знаю, за що мені це. Жорстко ногу підвернув. О. Пізда. Не треба так, ви що, йобнулись? А ну перерив легенький. Сука! Йобаний. Це пізда, я як так? Я тільки сьогодні дивився відео, як тіп ногу підвернув. І теж шкандибав, щось думав про це. І от я. Фу, блядь, це що за пізда? Як таке може бути можливо? Боляче, блядь? А! Сука! А, кстати, треба пользуватись благами цього містечка. Зараз я прикладу сніжка. О, ідеально. Та сука, куда я сиплю? О, да. О, хорошо, сука. О, аж тут болить связка, походу, постраждала. Косточка. О, да, детка. О, хай буде холодок. Пизда, пацики. Жорстко. Скоро змагання, не треба так. Треба нові кеди, нахуй, нормально. Хуйня, не кеди все-таки, наверное. Не знаю. Фух. Окей. І нормально, ще посидим, ще посидим. Так що да, вот так от я зараз сижу, роблю такий масаж після ледяних ванн.
Хто там ходить, блядь? А, сука, больно нахуй. Настоящі олди бачили, як я в 2021 році на контесті від фрірайдера в скейт-парку в Вінниці катав і робив три хіла з розгонки, наприклад. Я тоді дуже сильно відбив п'ятки. І я просто брав і тако розтирав жорстко. Тако прям натирав, прям, знаєте, жорстко. Так що пробуйте наступного разу, якщо у вас таке, з вами таке случиться, коротше. Але при зв'язках це не допомагає. Ну, косточка не напухла, слава Богу, наче все добре. Просто потягнув, походу, зв'язки. Скоро змагання через неділю. Я маю бути в ідеальній формі. От ось таке от іспитання мені судьба приготувала. Але я витримаю все. Окей. Щось мені ще трошки боляче, зараз попробую походити. А ну. Непогано. Блять, ходити, сука, ну больно, ну що це за хуйня? Ну як таке може бути? Їбать. Ладно, все, сьогодні не хватить. Ось така от каточка сьогодні вийшла. Буду йти додому, що зробиш? Так що якось ось так получається. Да, як говорить Женя, щось получається, щось ні. Гарно, гарно. Так що да. Ось така у мене судьба. З кайфом покататись і підвернути ногу з легкого трюку. Але ладно, треба триматися, рухатись вперед. Хто подивився від початку і до кінця, огромний респект. От реально, ну реально, огромний респект просто. Ну не забувайте просто писати коментарі. Це допомагає каналу розвиватися. Щоб більше самокатерів бачили мої відео і мотивувались. От мій самокат лежить, отут произошла ця хрень. Так що все. До скорих зустрічей, я думаю, на цьому споті. Я сподіваюсь, що моя нога пройде за 2 дні. Хоча б. Так що, все. Всім пока.
Нормально, блядь.